Короче, Аня там поки е, вакуумірує, там їду, там це все. Я вирішив їй картину намалювати. Ну що, треба ж якось, не знаю, проявляти е, увагу Ані. Ой, це мені кажуть, що малювати можна теж вообще дебіл. Такс, а я можу щось вибирати, якусь херню? А що це взагалі таке? О, прикол. Так, мені треба червоний. От прям червоний мені надо. Фу, а я зараз двома кольорами? О, офігеть, як класно. А можна назад вернути? Ой. Ага, понял. А краску що? Краску це я оту можу брати? А, і он можу краску брати. Ну-ка, давай мені. Отаку краску мені надо. Ой, я можу налити сюди? Чи ні? Ні. Ладно. А отак можу, да. Получається, що? Малюємо. Короче, тут все це мені не надо. Малю... Може, блін, маленьку кісточку спочатку почнемо, да? Так, почнемо з маленького. Я вмію малювати. Ех, ладно. Я не вмію малювати на самом деле. Я як починаю малювати, то в мене виходить тільки... Ну, ви поняли, що в мене виходить. Отаке в мене виходить. Ладно, Ані не буду казати, що це я їй малював. Вай, як красиво. Ой, а це так можна робити? Серйозно? То я так можу замалювати всю. Та ти що? Можна реально замальовувати повністю так. Бо так дуже довго буде. Ладно, а що мені треба робити взагалі? Скажи мені, будь ласка. Я типа просто буду малювати чи що? Так, це губка, я так розумію, я можу стерти повністю все. Да. Так, стираємо і більше не будемо малювати такого. Реально треба намалювати щось красиве. Так, це я все стираю, це ще колись хтось малював непонятно хто. Ну, це в началі ігри, типу. Да, ось такий малюнок.
Так, все. Є. О, тепер чисте полотно, тепер чисте полотно. Тепер можна починати щось малювати. Тобто, якщо я отак буду робити, то це, типа, таке спеціальне іскусство буде. Да. О, а я можу малювати на стіні? Ой, ёб твою мать. Ні, на стіні я малювати точно не можу. Так. Ну я можу заблочити, типа, да? Ага. І що толку? Воно ж нічого не працює. Ні заблоченим, ні розблоченим, щось непонятно. А, почекай, я можу, по ідеї, збільшити картину саму, да? Ой, що це? А, да. Чи ні? Ніхіра не понял. Ну, типу, я збільшити її можу? Походу, ні. Не знаю, коротше. Це щось заблочене, розблочене, сейв. Коротше, картину я збільшив точно. Вона по-любому більша. Так, це, по ідеї, я не зможу її тепер двигати, да? Да. Тобто це отак заблочено. А зараз я не зможу збільшити картину? Ні. Ех. Ладно. Paint and press A X to download me. Понятно, понятно. Понятно, що нічого не понятно. Так, це краску замішувати, я так розумію, це якийсь фломастер. Е, Це понятно, понятно, понятно. Ладно, давайте малювати. Тепер щось красиве треба намалювати для Ані. Блін, краска фігова, можна якусь красиву краску? О, біленькою. Сам якраз так. Так, тут лишимо її. Оп, нехай валяється в повітрі. Так, все, ти стій. Ти отут. Ти отут. Все, тепер малюємо. Е, що треба малювати? Мені щось не подобається, що в мене тепер загорається оця херня. Во, да, це його, значить. Окей. Що намалюємо? Я даже не знаю. I don't know. Можна мені, будь ласка, щоб я контрол Z нажимав і воно все пропадало? Ну так не можна. Ух ти, прикол. Все, малюємо. Коротше, я буду. Е- современне искусство. Сучасна творчість. Е- сюди не вистачає трішки білого для того, щоб розбавити ось це. Ой, чи білого, червоного не вистачає. Так, давай червоний. Тут ляп, тут ляп, тут ляп. Тут ляп, тут ляп, тут ляп, тут. Тут, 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 тут. Є. Давайте ще жовтий візьмемо. Може, ще зелений взяти.
Жовтим у нас буде сонечко. Як то ми малювали отак колись сонечко, так? Я думаю, всі так малювали сонечко. <coughs> Нам якраз в готель потрібні картини. Вот. Я можу запропонувати свого творчества. Ля, як красиво. Тепер зелену треба. Оп. Так. А знизу буде в нас такі, е, типа як. Е, типа як, як, як. Блін, краска мішає. Так, ти сюди, ти сюди. Ти сюди. Все, поки зеленою. Е, знаєте, як е, травичка там і так далі. Вот, тільки треба закрасити його зараз буде повністю. Отако можна. Ой, як хорошо. Ой, а що воно не так трошки сработало, як треба було? Ой, дивіться, як красиво можна закрасити. Так, тільки треба буде підправити, бо тут мені трошки отако, типу отако. Все, і це зафарбовуємо. Так, треба більш зелений. Така, знаєте, свіжо покошена травичка має бути. Да. Це саме то, що я хотів. Так, є. Далі треба якусь людинку намалювати, правильно? Людинка в нас яка? У нас людинка чорна, обично. Ладно, у нас теж буде чорна. Нічого страшного. Блін, хочу легенько намалювати тоненьку людинку. Це він тримає пістолет. Людинка ж чорна, правильно. Ля, яка красота. А це типа ураган, і це типа куча людей вже мертвих з кров'ю. Короче, як файно получилось, я вам скажу. Так, а яка в нас ще краска є? А більше ніякої краски нема. А можна мені якусь краску? Давайте замішаємо. Жовтий і чуть червоненького отако. Типу оранжевий. Ну, норм. Це типа, ну, я картину домалював, мені, в принципі, подобається, я просто хочу свою розпись лишити. Блять. Краска.
Во, такий надо. Блін, щоб не зачепити другі краски. Так, треба подпись свою красиву зробити. Пів искусства — це просто свою роспись лишити. Можна витерти губкою. Ой, блядь, краска тече, йобаний в рот. Хто буде платити за це? Правильно, ніхто. Так. Ой, якийсь не той вже колір получається. Ну, нормально, ладно. Так, давайте зафарбуємо. Це ж все-таки роспись має бути красива, правильно? Трошки зеленуватий, ну, нічого. Нормально. Так. З травичкою трошки получилось, нічого страшного. Так, ну і чорного. Чуть-чуть тако. Тик-тик, тик, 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 тик. Норм? Блін, чогось не хватає. Щось тут не так ніби. Що тут не так? Я даже не знаю. Для чого це відро вообще? Ну-ка, давайте попробуємо замішати краску. Ну, вона не замішується. Що тут написано? Презент щось там. Може, дофіга ляти надо? Ну, ну що то воно не... Ні. Що то воно не работає ніби. Слухайте, краску в краску можна? О, реально можна, офигеть. І получилося дві червоних. А нафіг мені дві червоних? А можна чуть-чуть білої сюди? Розова. О. О. Ох, оранжева. А якщо зеленої додати? У, щит. Краска якраз та, що мені потрібна. Так, а як це по-правильному намалювати? А я не вмію малювати. Таке. Ну ладно, попробуємо. А я не знаю, як малювати. Блін. Ну ладно. Ех, це просто коровка покакала. Давайте зверху тако. О, так теж работає, прикиньте. О, точно, нам не хватає цих. Е, об, облако. Облако нам не вистачає. Нам о, облак, облак не хватає. А, хоча, блін, сонячно. Які облака? Якщо в нас сонячно. Согласен. Ладно, все.